Вітаю вас, мої дорогенькі, найближчі, найважливіші події. Дивимося сьогодні найбільш важливі події найближчого часу. Найближчий час, ну, може бути дні. Так? Давайте до кінця року, десь приблизно два тижні. Якщо ви дивитесь в інший час, звичайно, там два тижні беріть від сьогодні. Так, давайте дивитись. Ой, яка ситуація не дуже... Що це за подія? Так, те, що викликало дуже багато турбот, непорозумінь, навіть е, якась така внутрішня пустота. Потрібно витратитися на якусь дорогу, або це дійсно дорога, і дорога, дивіться, веде до казенного будинку. Це може бути і лікарні, і школи. А давайте подивимося, що це таке. Так, я бачу дві особи чоловічої статі, і я бачу, що як зараз спочатку до одного звертаєтеся, потім до іншого. А, тому що з першим тут якийсь, можливо, не знаю, керівник якогось закладу, або вчитель, або лікар, ось, або в, ці, в цьому казенному будинку знаходять, знаходиться саме людина, яка вирішує щось. З одним не не виходить, інший, інший, дивіться, у вас начебто все складається. Щось ви там, ну, турбуєтеся про якісь справи, ви його знаходите, і у вас все йде на, ну, як, на покращення. Тут якась ситуація йде на покращення. Наприклад, зміна лікаря одного на іншого, зміна вчителя. Ну, тут така ситуація, розумієте? Тобто те, що можна поміняти, поміняйте краще. Що, що вам тут радять? Ну, ви дуже, бачите, ви зараз відчуваєте, що ви нічого не можете зробити, але потрібно просто встати, відчути свою силу і відчути те, що ви конкурентно спроможна людина, що ви можете не просто вирішувати, а дійсно діяти навіть в таких, ну, дивних ситуаціях, коли здається, що всі сили покинули. Вийде, у вас все вийде, все стабілізується. І тут, до речі, дуже багато саме таких карт, які про стабільність кажуть. Ну, бачите, ви не хочете зустрічатися з кимось, поговорити потрібно, але конструктивна бесіда буде, дуже конструктивна бесіда. Треба просто знайти на це час, знайти на це, виділити на це ресурси і сили. Ну, ресурси і сили – це одне і те ж. Так.
Ой-ой-ой, що ще? Так. Найважливіші події найближчого часу вашого у вашому житті. Знову якусь проблему показують. Зараз подивимося результат, а результат нормальний. Ну і супер. Так. Тут потрібна допомога якійсь іншій людині, не вам. Ну, або ви знаходитесь в ситуації, коли вам хтось допомагає. Якщо є такі люди зараз, вони вам допомагають, і ви як під, під опікою їхньою. Якщо ні, і ви доросла людина і сама за себе дбаєте, ви тут про когось, про когось дбаєте. Там саме ситуація, коли потрібна допомога. Ну, ця допомога від вас надійде, так? Тобто це або, ну, дійсно якась фізична втручання, там, не знаю, щось зробити, щось допомогти, якось підказати, або просто морально, коли там обійняти, і все, все буде добре. Вам начебто більш додаткову інф-, ну, якусь додаткову інформацію потрібно дізнатися в цієї людини. Так, трошки прихворіла, тому... Так, далі. Ну, я бачу по всім ситуаціям, які нам показують, ви начебто виходите в, саме в плюс. Тобто ви досягаєте навіть максимальної точки рішення якоїсь проблеми. Тут і тут, по другій теж ви вирішуєте. Тобто на сто процентів допомагаєте тому, хто потребує. Супер. Давайте подивимося далі. Найважливіші події. Тут саме, бачите, вищі сили хочуть звернути увагу, що на, на таку ситуацію, що треба вирішувати, на таку ситуацію, що те, тут треба ваша участь, так, ваше, ваш, ну, якісь ваші дії. Так, що ще буде найближчим часом? Так, показують чоловік, жінка якась. До речі, тут розклад може бути для чоловіка і для жінки. Для, для чоловіка. Тут через якусь жінку і конкуренцію, яка склалася між вами, ви будете відчувати, що тут у вас такі гойдалки в, в стосунках, що просто жесть. Якщо ви жінка, Я бачу, що ви змінюєте свій настрій стосовно е, подій, які відбуваються. Наприклад, у вас, ви спілкувалися з одним чоловіком, потім щось незрозуміле таке, і ви спілкуєтеся з іншим. Зараз ви там на роздоріжжі. Просто я бачу, що ви якась така холодна, відсторонена від спілкування взагалі що з одним, що з іншим. Це може бути про кохання? Ну, більш про справи побутові, грошові, бачите? Хоча може бути про кохання. Тут може бути, може бути різні сфери. Ну, тобто тут, бачите, такий трикутничок вийшов. І, ну, трикутничок, коли двоє чоловіків, одна жінка, і вона така, знаєте, вона відсторонена від всіх. Ну, можливо, це показують вас. Давайте подивимося, хто це. Ну, це ви. Тут вас показують, бачите? Дивно, у мене не дуже часто саме цією картою показують як, ну, того, хто дивиться, розумієте? Тому так, ну що ж. Ну, майже ніколи. Так, давайте ще дивитися. Події, найважливіші події найближчого часу вашого в житті. Так. Ну, дивіться, що виходить? Чоловіки виходять. А тут я бачу, що вами цікавиться якась людина, ну теж чоловік, щодо того, що, щоб отримати певну інформацію або знання вами від нього, ви як учень або учениця. Ага. Це можуть бути і стосунки, і навчання, наприклад, і якась від нього, ну, послуга. Тут хтось вас хоче затримати на його персоні. Ви вже, напевно, десь повернулися в інший бік, а тут чоловік каже, ні, давай, давай, давай краще тут, давай краще зі мною. Ось так тут іде. Ну, ви, я бачу, вирішували, вирішували. Зараз подивимося, як ви там вирішите. Можливо, вам щось порадять. Ну, ви вирішите в той бік, там, де вам буде подобатись. Тобто тут не знайдеться в будь-якому випадку людина, яка вам допоможе, або людина, яка вам більш приємна, і ви з ним будете мати стосунки або в сфері роботи, навчання, ділових якихось моментів, або можуть показувати тут, тут стосунки. Це до того, Що ви, скоріш за все, знаєте, яка тут тема у вас, так? Тобто те, що зараз відбувається. Тобто це най- найближче. Ну, бачите, ви тут знаходите спільну мову з людиною, але з іншою. Бачите, один не сподобався, ви іншого знайшли. Можливо, ви шукаєте лікаря, так, а можливо, ви шукаєте вчителя. Тут все про одне й те ж, тому що ми дивимося на найближчий період, тому в нас такі, знаєте, дуже схожі викладки. Давайте подивимося ще. Найближчим часом. Ну, велика сума грошей, ви така при грошах, і треба розподілити. Не, не, не вистачає. Ви бачите, вам велик, велику суму грошей, грошей дають, а вам не вистачає при розподілі. Що робити? <laughs> Більше працювати, кажуть. Нормально? Ну що ж, як це кажуть, праця во благо, вона свята. Ну, щось таке дивне. Можливо, тут просто перенапруження якесь таке людина відчуває, тому що тут ще десяточка, вона така, ну, досить напружена, енергетично насичена карта. І в будь-якому випадку, якщо ви маєте амбіції, ви здолаєте всі перепони і зможете навіть при великій завантаженості досягти успіху. Якщо менше амбіцій, звичайно, це буде складно. Ця четвірочка я показую, якщо ти не маєш амбіцій, то буде складно, тому що дуже багато витрат у когось тут іде. Дуже багато. Ну, говорять, що звернути увагу на роботу, яку ти виконуєш. Ось так. Далі. Що ще буде відбуватися? Відбувається у нас таке, що якась проблема з отриманням документу. І що? <coughs> Так. Але ця проблема продовжується таким чином. Ви отримуєте або листа, або якесь повідомлення, або дійсно людина, яка знаходиться, яка буде ці проблеми потроху вирішувати. І буде запущено в процес, тобто стане на, як це кажуть, в чергу ваша, ваші запроси, якісь там, так, ваші якісь прохання до структур, тому що тут якийсь документ, щось, щось там не, не виходить, але тут дійсно, ну, ви отримаєте те, що хочете на руки. Отримаєте. Чому? Тому що тут запущено в роботу.
Буде запущено в роботу. Так, далі, що ще буде відбуватися найближчим часом? Тут у нас стосується якоїсь ділової зустрічі. І на діловій зустрічі ви настільки правильно все будете робити, що ви отримаєте величезну можливість, яка, ну, яка реалізується при ва-, тільки завдяки, якщо ви будете більш така чітка, якщо тут є умова, тут є. Ви отримаєте цю суму, але все залежить від вашої чіт, ну як, чіткості думок і від вашої рішучості. Сила слова тут іде, сила думки, ваша активність також. Але тут показують дуже амбіційну таку людину, яка, ну, дійсно може досягати цього. І не, не заради себе, бачите, тут дві десяточки йдуть. Тут якась сімейна ситуація, коли ви можете працювати і завдяки тому, що вас мотивує, ну, людина, яка поруч, або люди, які поруч, розумієте, близькі. І не вони вас мотивують, мотивує ця ситуація, що ви як хочете більшого. Таке йде. Ну, ви зможете, ви зможете. Так, що ще? Дивимося найближчий час, тому, бачите, такі досить схожі. Найближчий час. Так, тут з сім'єю кудись поїдете, щось не сподобалося, так? Кудись поїдете і щось не подобається. Якась сварка може бути в дорозі. І що там? Знайдіть <laughs> якусь мудру відповідь на це все, тому що тут саме в ваших руках буде ця ситуація. Тут можна знайти щось таке, що допоможе все-таки поладна, ну, як владнати це, цей спір. Ну, начебто, начебто владнаєте. Так, добре. Бачите, наголошують на те, що оця дорога, вона буде нелегкою і дійсно потребує вашої уваги, щоб всі були дружні, мирні. Тут якась дорога всі з сім'єю. Ну, або тут можуть показувати з родичами, так, з рідною людиною якоюсь. Так. Що ще найближчим часом буде відбуватися? Багато роботи бачу і багато грошей. Ну і слава Богу. Так, а тут що?
Я просто бачу, що у вас якась така ситуація виникає, коли а, треба поставити, ну тут більше про роботу, тут робочі процеси. Треба поставити на потік якусь вашу, вашу якусь діяльність. Чому? Тому що начебто зусиль дуже багато ви вкладаєте. Так, ви отримуєте результат, але результат може бути більший, якщо буде, ну, якась, якесь делегування роботи. Ви будете шукати відповідь, і я бачу, що будете робити якісь кроки до того, щоб оце делегування все-таки, ну як, інтегрувати в ваші процеси. Це, можливо, і домашні якісь процеси, і робочі процеси, бізнес-процеси можуть бути, але це те, що насущне саме зараз відбувається у вас. Тому вам про це і кажуть. Так, що ще буде відбуватися найближчим часом? Ой, хтось, дивіться, хтось... Ай-яй-яй, два джокери, зараз я все розкажу. Хтось втручається у ваш простір. Якісь люди. Коли ви починаєте відчувати це прям, прям шкірою, ви бачите, тут два джокери поруч стали. Один, один одному допомагає. Хтось вам може підказує, як жити, хтось там якісь плітки роз, розносить. Тут щось таке, ну, не дуже приємне. Це трохи затримує ваш хід вперед. Але я бачу, що ви не здаєте своїх позицій. Не здаєте. Ви все-таки цю стабільність підтримуєте і, ну, начебто, саме можливість... Тут іде як зустріч, так, зустріч, але робоча зустріч, коли потрібно, там, наприклад, налагодити зв'язки, і вам прям це конче потрібно. Але я бачу, знаєте що, що ви начебто відволіклися на щось, і хтось втрутився в процес там, де вас не було. Буквально пару, пару якихось там годин або ж днів, там, не знаю, можливо, можливо, від'їхали, від, відійшли. Ось. І це втручання, ну, ви помітили, слава Богу, і стабілізували ситуацію. Тобто тут все добре. А тут, знаєте, через, не знаю, не через злість людей, а через їх таку цікавість, просто, просто, просто душі, як кажуть. Так, давайте подивимося поради від вищих сил на цих картах. Що вони на вам радять? Тут якусь дорогу, а в дорозі... Угу.
Показують якийсь шлях, так? Ви йдете цим шляхом, вам подобається все, але потрібно з кимось зустрінути, ну, якась зустріч, яка не дуже, не дуже приємна для вас. Ну, вам, але вам кажуть, поговоріть з людиною. Якась конфліктна людина. Так, і наостанок, <laughs> ця карта мені зараз каже, знаєте, що, виходячи з того, що знизу, що коли вам хтось не подобається, в цьому випадку дізнайтеся про цю, про цю, цю людину трішки більше. Ну, саме в цій ситуації. Я не кажу, що так повинно робити там на, всюди, так, ми нікому нічого не повинні, але саме в цій ситуації, ну, начебто ближче, якщо підійдете до людини, ви розгледіте якісь хороші якості. Хоча <laughs> так, так всюди і буває. Все, на, на цьому розкладі це все. Дуже дякую за вашу підтримку. Ось я коли з вами навіть не відчуваю, що там трішки прихворі-, прихворіла. Дуже дякую вам за все, за вашу доброту, за ваші добрі слова, які в коментарях пишете, за те, що енергетично допомагаєте мені цей контент розвивати. Дякую за все. Можете і лайкати, і підписуватися. Я буду працювати для того, щоб ви отримували всі відповіді на питання, які ставить перед вами життя. Ви в цих відео, ну, точно їх знайдете. Я дуже цього хочу, і м- по вашим відгукам це дійсно відбувається. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!